Ми, як приходимо до Бога, до церкви, нам стає так добре, прокляття руйнується, життя налагоджується, але дуже важливо далі втриматися в любові до Бога в служінні, тому що ми починаємо це добре сприймати як должне і більше фокусуємося на якихось матеріальних речах, там, як гроші заробити. І це, в принципі, нормально заробляти гроші, але якщо це стає важливішим Бога, то відбувається так, що гроші є, ну, грошей більше, а такої щастя, радості вони не приносять. А далі і прокляття повертаються, і, ну, взагалі-то сумно. І все одно, поки ми живі, Бог дає можливість повернутися, покаятися, звернутися до Бога, змиритися під Слово Боже і почати заново.